Олександра Мориця, який проживає в Німеччині, привела в Ковельську церкву біда. З кожним днем у молодої людини все більше погіршувався зір. Для нього сприймати сонячне і електричне світло було справжньою мукою. Невтішним став і діагноз спеціалістів. Окрім звичайної короткозорості, лікарі констатували циліндричне зміщення оптичної осі в обох очах. Хвороба прогресувала.
Я не мог э, свободно смотреть на любой свет, на солнце, не, конечно, прямое, а вот так.
Я не міг вільно дивитися на будь-яке світло. В такий сонячний день, як сьогодні, я не міг вільно дивитися.
Как сегодня такой день, я не мог свободно смотреть, не мог смотреть на э, свет фар автомобилей.
Не міг дивитися на світло фар автомобілів.
Мне нужно было ходить специальные очки, которые специальной автоматикой, которые срабатывали э, все приемы света и э, так, чтобы мне не слепляло.
Я постійно ходив в окулярах зі спеціальною автоматикою, яка регулювала всі прийоми світла, щоб мене не осліпляло.
И цилиндрическое ухудшение зрения, это значит, э, у меня каждые полгода менялось зрение, то есть мне каждые полгода нужно было новые стекла заказывать.
І було циліндричне погіршення зору. У мене кожні півроку погіршувався зір, тому я змушений був замовляти нові лінзи.
Без очков
Без окулярів провести хвилин п'ятнадцять
провести минут пятнадцать, это для меня была очень мучительная пытка.
– це було для мене нестерпними муками.
То есть э, глаза заливались э, слезами, кровью.
Очі заливалися слізьми і кров'ю.
Э, это было очень тяжело переносить эти моменты, что минут пятнадцать без очков, то такие обстоятельства были.
Було надзвичайно важко це терпіти. При цих обставинах я фактично окуляри знімати не міг.
Я фактически очки не мог снимать.
З радістю Олександр Морець згадує тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, коли йому довелося зустрітися з одним із служителів Ковельської церкви. Віра і молитва до Господа Бога повернули молодій людині зір.
В девяносто первом году
В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році служитель нашої церкви, коли побачив мій стан, коли побачив мою проблему, побачив мої очі, які через п'ятнадцять хвилин заливалися кров'ю і слізьми, запропонував за мене помолитись.
предложил мне, когда увидел мое состояние, когда увидел мою проблему, увидел мои глаза, что через минут пятнадцать заливались кровью и слезами, ему просто стало огорчительно за меня, что молодой человек мучится, имея такие проблемы.
Йому було шкода, що я, молода людина, мучуся, маючи такі проблеми. Тому він запропонував помолитися з вірою в живого Бога.
И он предложил помолиться, что вера в живого Бога.
Служитель запитав мене: «Є в тебе віра для одержання зцілення?»
Спросил, есть ли у меня вера.
Я відповів: «Є в мене віра».
Я ответил, есть вера. И после предложа помолились.
Після пропозиції помолитися я зняв окуляри і поклав їх.
После, перед молитвой я, конечно, снял очки, положил их.
Після молитви окуляри я більше ніколи не вдягав.
После молитвы встал, я уже не одевал, я их уже не брал.
Це було вдень, до обіду.
Ну, это было днем где-то к обеду. После обеда мы там в машине В соседний город.
Після обіду того ж дня Ми поїхали в сусіднє місто. Назад ввечері їдемо, автомобілі їдуть нам назустріч, фари сліплять, а я вільно дивлюся.
Обратно к вечеру едем. Машины едут навстречу, фары слепят. Свободно смотрю. Он еще спрашивает, а тот знак, прочитай, что там написано.
Служитель запитує, а той знак прочитаєш?
Ну что, зрение хорошее у него было, и просто поинтересоваться.
Що там написано?
Я говорю, свободно читаю, свободно вижу.
А я відповідаю, вільно бачу, вільно читаю. Після цього моменту, після цієї молитви, дякуючи Богу, до сьогоднішнього дня я маю стовідсотковий зір.
И после этого момента, после этой молитвы, до сегодняшнего дня, благодаря Богу, зрение сто процентов.
Через чотирнадцять років лікарі не можуть не дивуватися. Хвороби як і не було. У Олександра Мориця до цього дня прекрасний зір, стовідсотковий обох очей.
Ісус сказав: «І коли чого попросите у Отця в ім'я Моє, те зроблю, щоб Отець прославився в Сині». Для вас повідомляємо, що Ковельська церква безперервно близько п'ятдесяти років кожної неділі поститься і молиться до Бога за весь світ. До вісімнадцятої години ми нічого не їмо і не п'ємо, а з чотирнадцятої до шістнадцятої години особливо посилено звершуємо молитви. Ми молимося за всі народи і племена, за їх президентів, за царів і правителів, щоб милість Божа допомагала сама в усіх ділах, які робляться на землі. Ми молимося за хворих, за тих, хто кличуть на допомогу Бога, перебуваючи у в'язницях і в тяжких обставинах, і за всіх, хто нуждається в допомозі Божій. Ми молимося, щоб всі народи та племена, однодушно віруючи в ім'я Ісуса Христа, прославляли єдиного Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пропонуємо всім, хто має якісь нужди і бажає отримати те, чого просить від Господа, приєднуйтесь до нас в молитвах в будь-яку неділю. Тобто моліться в той самий час, коли ми молимося. Для одержання того, що ви просите, вам навіть не треба виходити з вашого помешкання. Вірте, що для Бога відстані нема. Там, де ви живете, нехай це навіть не в Ковелі, а в іншому місці, або навіть в іншій країні, сердечно благайте Бога про прощення ваших гріхів і про допомогу у ваших нуждах, і згідно вашої віри буде вам. Адже в Біблії написано, що Ісус взяв на себе недуги наші і поніс хвороби наші.
Також написано: «Ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріхи світу». Великий Бог любові та миру слухає молитви віри, тому дає відповідь словом і ділом. За молитвами Ковельської церкви Бог творить зцілення і чудеса над людьми з різних країн, з різних общин і навіть над тими людьми, які не відвідують зібрань віруючих, але мають віру на отримання того, що просять від Господа, як це було з Анатолієм з міста Луцька, Лілією з Ташкента та з багатьма іншими. В ім'я Ісуса Христа за все слава великому Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Докладніше про ці та інші чудеса ви можете прочитати в книзі або в інтернеті на нашому сайті. Якщо у вас будуть якісь запитання, або у вашому серці виникне бажання поділитися радістю про отримане зцілення, то пишіть нам на e-mail.
Людині властиво постійно знаходитися в пошуку, в пошуку слави, грошей, могутності, але більшість не замислюється, що це дорога в нікуди, і лише шлях до істини, до Бога може по-справжньому звеличити людину.